Всім привіт! Ви на каналі Мемуари Переселенців.
Привіт!
Мене звати Марина.
Я Юля. Ми вже повернулися з Стамбулу, і ми готові поділитись з вами своїми враженнями. У нас трохи якось не вистачало там часу, нам десь було страшновато, десь типа дуже багато туристів, і ми там чисто моментами щось записували, а зараз можемо вже в спокійній обстановці.
Да. Ми були в Стамбулі 3, можна сказати, повноцінних дні. Виїхали в четвер. Нам тут дуже зручно, в Сонячному березі до Стамбулу їхати 4 години на авто.
Дуже швидко, як до Софії.
Так, і в неділю ми вже поверталися назад. Перший день у нас був такий трошки складний, тому що після дороги всі втомлені, Вероніка втомлена, ми з Юлією також втомлені. У нас не було заплановано ніяких особливих
Ні, просто хотілося їсти <laughs> з дороги.
місць цікавих. Тому зараз ви бачите наше включення з цього дня. Ми добралися, і в нас
До Стамбулу.
невеличка така подорож в Стамбул. Сьогодні ми постараємося відійти від дороги.
Да, ми трохи втомлені, тому сьогодні такий складнуватий день, але ми трошки вийшли подивитися Стамбул і спробуємо знайти якийсь банкомат без комісії.
Да, і спробуємо знайти якусь шаурму, щось з'їсти, чимось накормити Вероніку, щоб вона не так сильно грустила. Тому залишайтесь з нами. Сподіваюся, що вам буде цікаво.
Ми добрались до нашого готелю. Ми не дуже, я дивилась по карті, коли обирала, я не дуже розуміла взагалі, де краще зупинитися. І цим було якось складновато, бо на карті мені здавалося, що це прям якийсь центр-центр. По факту, да, це недалеко від визначних якихось місць, але ну, готель був такий собі, якщо чесно, і наступного разу я б обрала б щось інше, мабуть.
Ну, насправді від нього такі непогані враження. Тут ви бачите наш огляд. Невеличкий рум-тур. Це котик ще не випущений. Це я нещасна від дороги. Огляд мого номера, він був прям малесенький, у ньому вікно відкривалось тільки навстеж, там не було ні сітки, нічого. Плюс цього готелю, що там можна з тваринами. Що ти? Свободу маленьким котикам. Стой, я з тебе зніму твою збрую. Що ти, котик? Ти турецький котик? То, по-моєму, кресло якраз для тебе.
Але величезний мінус – це його ванна. Ну, бо її там по факту це такий туалет, раковина і душ, який торчить зі стіни. І в тебе хоча б там трошки якийсь закапелок був, а в мене прям на двері все велось.
Ну, для мене це був ще... До цього я якось нормально віднеслась, але для мене мінусом стало те, що Марина була на другому поверсі, вона цього всього не відчувала, а на першому...
Третьому.
А, на третьому.
На третьому.
А я була з Веронікою на першому поверсі і прямо біля рецепції, скажімо так. І всю ніч, по-перше, дуже голосно розмовляли якісь турецькі чоловіки, а потім в якийсь момент вони всі починали курити. І курили таке відчуття, що прямо в мене за дверима, тому що весь дим, я відкривала вікно, ставало холодно, я його зачиняла, але саме оцей запах диму, він йшов наче з дверей.
Все може бути.
І, ну, якщо ви подорожуєте з дітьми, я вам раджу не зупинятися в цьому готелі однозначно.
Але якщо ви дуже любите курити, у вас немає дітей, то зупиняйтесь. Бо там курить, походу, можна прямо в номерах. Там оці попільнички стоять і, ну, якось воно...
Да.
Ну, запах є, але в тебе був сильніший, ніж у мене.
Ні, в мене вночі починалось таке, наче в мене курить хтось на мене, знаєш, <laughs> ніби прямо так все.
<laughs> Ні, у нас тільки якісь сусіди шумні були, бо там ця слышимость прям ужасна.
Дуже сильно.
Ну, тобто все дуже чутно. І, ну, проблема була для мене особисто тільки в цьому душі, тому що, ну, вода лється везде. Потім в цей душ заходить кот, і в мене вода везде.
Це тут і в Болгарії, до речі.
Ну так, це я бачила, нам ще повезло, що у нас таке не бувало.
Так, ми відправилися пошукати, де б нам поїсти. І так якось ми виходимо, і це попало, що в четвер якийсь базарний день прямо біля нас. В інші дні такого не було.
Там лотки з їжею, з одежею, фрукти, якісь духи, якісь апарати, в яких лється масло, і там щось візьміть собі намажте.
Все, фрукти, да. Все вперемішку.
Вони всі на тебе дивляться, такі «Hello, привіт, my friend, добрий вечір». Ну, єдине, що не хватає за руки, не за що, це так, ну, нормально, просто говорять з тобою. І ми серед всього цього намагались знайти, де поїсти, ще там по телефону звірялися, щоб це було не дуже дорого, не дуже страшно.
Да. Рейтинг дивились, щоб був гарний.
Да-да-да.
І ми його знайшли, це просто вийшло як от лотки, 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 і так вхід в таку, ну, місцеве кафе. Якщо ви були колись на Троєщині, то на Троєщині те саме. Ти ходиш, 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 а потім такий оп, якась будка там чи кафе, теж оце там обіди, гарячі обіди. От те саме тут, бо виглядало як базар, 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 вхід і, пожалуйста, з'їжте шаурму.
Да, тут лівчики, труси, конфети, Помідори, і такі оп, і їда. Ну, рейтинг там був гарний, от зараз ви бачите, як воно називається, бо я не пам'ятаю. І локацію, вдруг вам буде цікаво, і так, як там всередині, воно таке невеличке, але не було відчуття, що ти вимазуєшся в повітря. Це нас заспокоїло, і ми вирішили там залишитися.
Ні, там було гарно, да, і, в принципі, непогано. Я думаю, Марина там покаже вам саме, що ми замовили. Ми з'їли кебаб, чи що це?
Ну, чи типу як шаурма, дьонер, да, чи донер, чи дьонер.
Донер. А Вероніка з'їла просто пасту, ну, там макарони з якимось томатним соусом. Вони, до речі, також були прям непогані. І вже з цього моменту ми почали пити турецький чайок, тому що турецький чай там п'ють просто скрізь всі, і діти, і дорослі, і це взагалі у них вважається таким національним.
Да, і носили по цьому базару з таким подносом оці їхні ці гарні чашечки.
Да, чайочки. Дуже шкода, що ми не спробували каву, бо в них дуже популярна кава на піску. І кажуть, вона дуже смачна.
От я теж про це думала, а її прям ніде не бачила.
Я її щось не бачила. Але з того, що потрібно було, ми спробували чай, ми спробували дьонер, ми спробували оцей бублік.
Сіміт.
Сіміт, який також треба спробувати. І головне, ми також скуштували бутерброд з рибою.
А,
Я прям почала читати, що це скрізь.
бо все по порядку, да. Ми з'їли по цьому бутерброду, пішли трошки прогулялися. Там від нашого готелю так вгору йшла така вулиця, яка вигляділа просто як якийсь Нью-Йорк, ну такий трошки інтересний, бо там величезні вітрини, куча дитячого одягу, ну це якраз та вулиця, ви бачите зараз, як це все виглядає, купа дитячого одягу, купа людей щось продають, і такі прям і лотки, і магазини, і там прям і Дольче Габбана, Луї Вітон, і Вікторія Сікрет, чого там тільки нема. Воно, звісно, трошки страшно, але там прикол в тому, що там було куча людей, не туристів на вид, ну якісь там місцеві ці жіночки покриті, і ще якісь там люди були, і вони всі щось купляють, з сумками ходять. Для нас це було таке, типу, що взагалі происходить?
Я не бачила, щоб хтось щось купляв, крім цих баулів.
Ну вони з пакетами носилися.
Ну, в баулах я бачила отам внизу.
Ну да.
А оця вуличка, про яку ти розповідаєш, для мене вона виглядала, ну, типа, просто от вуличка з речами. Ну, прям, щоб, типа...
Ну там як вгору ми йшли, і там такі прям в три ряда вітрини з дитячою одежею.
Да, ну так ніхто ж там нічого не купляв.
Ні, ну там були люди з сумками вже.
Ні, ну люди з сумками. Не знаю, я так і не розібралася, де приїжджають в Стамбул, щоб от прям купляти речі. Я розумію, навіщо приїжджають в Стамбул купляти речі, щоб потім перепродавати. І, ну, це зрозуміло, ти дешевше береш оптом дуже багато, там прям от стоять ціни опт і розниця, і ти роздріб.
Сказала Русі. І ти, типу, собі набираєш і потім їдеш в цю ж Болгарію, під морем там продаєш. Ну, це зрозуміло.
Ні, ну то, що ми там не особо розібрались, то да, ну воно взагалі таке враження, що типу щось везде двигається, продається, якось так, ну, інтересно було.
Ну, у нас же в кожного своє враження.
Ну да.
<laughs>
Мені було весело, я не знаю.
Ну, я веселого нічого не побачила.
І по цій горі ми залізли на цю гору і побачили там якусь мечеть.
Як виявилось потім, це насправді мечеть Лалелі, якась тюльпанова мечеть. Там, судячи з фотографій, дуже гарно, тому залишаю вам геолокацію, щоб ви могли зорієнтуватися, де вона знаходиться, якщо вам цікаво. Дуже шкода, що ми все-таки її не відвідали і не розібрались.
Також біля неї були люди, це якась одна із центральних вулиць, і там ми знайшли прикольний такий заклад Diamond.
Так, руфтоп.
Diamond Rooftop, ну там, звичайно, ціни капець, но чисто зайти і подивитися на панораму міста ввечері дуже гарно, подивитись, там видно мечеті, видно будиночки, видно море, і там чисто випити по коктейлю, ми там так і зробили, там покормити Вероніку картошкою фрі, з'їсти якийсь бутербродик чисто заради якогось такого враження.
Ну, виглядає прикольно так. Ну, що цікаво, на сайті, ну, от, прикріпиш цю назву, ви можете зайти на сайт, на сайті ціни зовсім інші, в 2-3 рази, да, дешевше.
Да. В 3 рази менше, ніж...
І коли ми піднялися, ми зрозуміли, що там ціни прям такі серйозні. Але, ну, ми так посиділи, подивились на мечеть, познімали куртку, все добре.
І по факту цим і закінчились наші екскурсії по Стамбулу, і ми
На той день так все закінчилося і...
пішли знімати стрес додому. І побачили, що всі ці вулиці, на яких продавалися ці труси, лівчики, помідори, гірки, вони просто всі завалені сміттям.
Так.
Я не пам'ятаю, чи я там щось зняла, бо я була трохи в шоці.
Мабуть, ніби, ну, я теж.
І там, ну, просто воно виглядало як якийсь треш.
Не знаю, ну, це дуже дивно, зрозуміло, базар уїхав, а оце все залишилось. І це трохи, мабуть, зіпсувало також якісь враження, але, ну, тут теж, мабуть, не вина самого Стамбула, це вина нас, де ми жили.
Враження про Стамбул.
Якби ми жили біля метро, біля цього базару. Може, якби ми в іншому місті жили, ми б цього не разу б не побачили і...
Ну да, там... Ну так, просто на нашій вулиці прям були якісь такі міні Офіси, де люди просто носили ці посилки, щось там, ну, типу, Казахстан, Турція, відправлю посилку недорого, якісь там мужики, щось всі кричать, курять ці сигарети, їздять машини, оці тук-туки з цими всіми речами.
Ну, да, такий був район <laughs> цікавий у нас, але було дуже брудно.
Да.
І оце зіпсувало якийсь настрій, тому що ти йдеш просто по цій гнилій якійсь капусті, помідорам, воно все валяється. Ну от все вперемішку, все, що тільки ви можете собі уявити, наче це сміття просто взяли, викинули отак от на поле і так його залишили.
Але потім воно все десь ділося, його, видимо, побирали.
Ну, плюс-мінус його прибрали, але все одно, якщо ви гуляєте оціми вуличками, такими, які не туристичні, да, то ви маєте розуміти, що там і скрізь може бути і брудно, і бички, і все, що угодно.
Але не повністю. Не туристичні. Да. Зараз ви бачите включення з того дня.
Ми вже в номері, ми добрались, у нас дуже болять ноги. Ну, в мене, не в тебе не знаю. Мене ноги болять.
Мені жарко. Купила фрукти. Так, за кілограм полуниці 65 лір вона називається.
Лір, да.
Вона тут трошки так пригекалась, але я її тут в холодильничок ложила.
О.
Не знаю, отак.
<laughs> Ну, помиємо, потім сфоткаємо.
Ну, вона така досить крупна. Помиємо, да, і сфоткаємо. А ще я возьми.
Ой, ой. Найголовніше, я взагалі в шоці.
Да, я тільки побачила, зразу купила 50 лір за кілограм.
Подивіться. Подивіться її розмір.
Це шовковиця. Юля просто вмирає <laughs> за шовковицею, мабуть.
<laughs> Вмираю за шовковицю.
Їй дуже подобається. Я зараз, мабуть, в кульочок цей покладу, бо буде амба. Так, ну і, коротше.
Поки ми тут 3 дня, я кожен день буду їсти шовковицю.
Так, клубничку я обрала. Ну, тут трошки.
На майбутнє оце була помилка.
Так, Юля, мені її помить треба, що ти вже їси? Бо то будеш страдати. Отак, все.
Ну, все. А, ну ми побували там, ми спустились вниз, Маріна купила тапки, тапки прикріпить.
Да. Тапки я покажу. А, ще ми накормили Вероніку кукурузою, і в неї случилось важне событие в житті. Я не знімала іменно як те місце, де ми купляли кукурузу, але я знайшла схоже, вона така трохи припалена, там з сіллю посипають, їй ще каштани продають.
Я пропустила це.
Ми купили Вероніки кукурузу, і Вероніка...
Вона гризнула кукурузу, і в неї зуб в неї вже шатався, і він майже, він там на волосинки тримався. Не знаю, покажи, Вероніка. Ні, і. Ну, отак виглядає.
Да, головний передній зуб, да, кукуруза допомогла.
Да, і ми вже жартували, що Вероніки повезло, в неї зуб випав в Стамбулі, а в нас просто в школі випадав.
Да, це прикольно. На мосту, як красиво. Ми йшли вже кукурузу, там все доїли, і на мосту ми йшли, і в неї випав зуб. Вона вже там його шатала, шатала, ну це прикольно.
Да.
Сьогодні, мабуть, до неї прийде зубна фея. І завтра вона купить собі якусь булку.
А ще ми не, ну, коротше, ми не дуже зазвичай в перший день любимо там ходити по якимсь fancy закладам, якимось екскурсіям, тому що дорога вона виматує, і ми любимо в перший день спробувати якийсь місцевий цікавий там пиво, вино, якийсь там, можливо, якийсь алкоголь, який можна купити в номер, якісь місцеві чіпси, щось таке, ну, знаєте, не корисної їжі, але яка там справить якесь враження про таку їжу в цій країні.
Ай.
І сьогодні це, звичайно, чіпсики. У Юлі якийсь йогурт і якісь листки, наче м'ята намальована, якщо чесно.
Мені теж здається, що це м'ята.
А в мене уксус, оцет і сіль.
У Вероніки ще трубочки такі, як у нас з шоколадом продаються. Ну, такі просто вафельні трубочки з шоколадом.
Да, а ще я взяла якийсь смішний лимонний кексик, ну це так, догнаться. І...
Марина.
На, дивись. І шоколадка зі смаком пахлави, і це Нестле. Не знаю, чи буде це смачно, але тут такий ще момент, що ми зайшли в магазин усіх Turkish Delight, всякі солодощі, і купили ціле корито всього смачного.
Я думаю, буде смачно.
Ну, по-перше, нам дали там всього напробуватися. Я завтра зніму, так що я думаю, тут буде...
Ще трошки залишилось. Вероніки купили ось такі штучки, їх тут трошки було, але з чим вони, я не зрозуміла.
Ну, це якісь сухофрукти.
З'їж.
Мама, дай.
Якісь сухофрукти, мабуть.
Тобі подобається?
Да.
Якийсь сухофрукт в шоколаді.
Вероніки теж. Ну, схоже на інжир. Оці крупинки.
Похоже на інжир. Да, похоже на інжир. Ну, в общем, ми ще взяли пахлаву і рахат лукум.
Ну, таке непогане, але солодке.
Воно тут скотчем заклеєно. Нам зразу нарізали. Зараз ви тут бачите, як це все виглядає. Вот.
Пахлава і рахат лукум десь нам обійшлися з тими штучками в 700 гривень плюс.
Да. І, ну, ви тут бачите, як воно гарно виглядає. Ну, і із такого для дорослих дівчаток. Значить так, ми взяли всього по чуть-чуть. Туборг Філтресіс. Ну, я думаю, що це якесь фільтроване пиво, воно похоже на фітнес. Поэтому, ну, вдруг мало калорій. Ще ось таке цікаве пиво іменно турецького виробництва в цьому ресторані, де ми були, в барі Даймонді, воно є в меню, ми там піддивилися, коротше, і купили собі просто в магазині.
Місцеве. Угу.
Єдине, що ми не зможемо назвати вам ціни, тому що коли ми купляли, там цінників не було, нам просто сказали заплатити якусь там суму, і ми заплатили.
Дуже важко зрозуміти. Так. І, до речі, знаєш, що замітила? Що цікаво, що цей Амстердам, я думала, що це прям Made the Amsterdam Way, ну це просто Амстердам щось, назва, але взагалі це Ефес.
Що таке Ефес?
Ну, турецький.
Україна? А, турецьке?
Да.
О!
І це також Турція рожеве якась.
А це теж цей?
Я так розумію, це все Турція.
Тобто, блін, круто, будемо прям пробувати
Все місцеве.
місцеве пивко. Під чіпсики і під рахат лукуми.
Ну, виходить, що так.
Тому так закінчився наш перший день. Завтра в нас грандіозні плани.
З новими силами.
Красиво нарядитися і піти гуляти на екскурсію, може покататися на корабліку по Босфору.
Є плани на сніданок, покажемо вам, що ми там придумали.
Да. Тому дякую, що були з нами. Дивіться наш наступний день. Я думаю, вони будуть виходити по порядку. І підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки, коментуйте.
Дякуємо, що ви з нами. Так, і залишайтесь з нами в нашій дорослій подорожі. Ну, а в Вероніки є конфети, так що не думайте, що ми якісь безответственні.
Махай пока!